Так, друзья, всем привет. Ставимо вже балки наверх, отак от. Короче, тут спуск. Получається, там 4,50, тут робили 4,20, мінус 40 сантиметрів оце на ньому. Вроді би не видно, ну склон є. Є склон. Ще як обпиляються верхушки ті. Уже тут дві поставили. Дві поставили і тут. Три штуки. Осталася оця одна поставить. І все. Це буде готово. Все, як тільки поприбивали, вже не так і не хитається сильно. Трошки є, ну не сильно. А ліса тягаємо туди-сюди. Спочатку на лісах я там прибиваю, тоді тут ставимо оцю лестницю ось. Ставимо біля балки, ставимо балку на лестницю, тоді лестницю, ой, ліса підвигаємо, залазимо один по центру, десь з тої сторони лісова, я з цієї сторони піднімаю і забиваю. Подивимося, вроді би нормально. Ну, зараз як підставимо вже сюди третю, то есть четверту, последню, підзніму, покажу. Так, друзі, поставили ми четверту балку. Отак воно буде. Зараз обпилює лишнє. Воночки, бачите, скільки лишнього. Вже отака коробка. Поміряли палку, положили отак 6-метрову. По уровню все чітко, ровненько. Виступ буде, ну отут з краю, ось сюди, 15 сантиметрів. Ну, по краю. Ну, а так нормально, треба усилювати, бо оця ось балка ще не усилена, треба отсюда кидати сюди і оцей сюди, щоб теж нікуди не ходило. Зіб'ємо кришу і тоді по кругу збивати палками і подивимося, скільки буде, ну, чи буде він сильно хитатися, чи не буде. Подивимося. Спилюємо з лісов, підставляємо, поставили на дві. Він сразу спиляв одну і другу. Зараз туди, мабуть, переставимо далі і ту, і ту спиляю. Ну, вже трошки є коробка.
Ті куски не викидаємо, що спилює, будемо робити отсюда отак ще розкоси. Отут, отак, отак. Щоб трохи жорстче було. Ну, я думаю, що нормально. Висота спереді 4,50, тут 4,10. Ми хотіли 4,20. Ну, там, тут 4,10, то що подивились, щось трохи скат малий. Поставили, ну, опустили нормально. Тут натягнули нитку, видно її. Вон. Нитка натягнута по нитці, но все одно міряли рулеткою трохи. Цей стовп був трошки туди завалений, ми ліса підставили, натягнули його і забили гвіздки нормально. Отакі діла. Ну, вже трошки є. Завтра будемо робити обрештовку криші. Подивимося. Ну, друзі, будемо заканчивать на цьому відео. Спасибо тим, хто додивився мій ролик до кінця. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментарі. Всім пока.